Топ-3 міфи про ведення блогу, які заважають проявлятися і заробляти. Пункт перший. Треба мати цікаве життя, бути унікальною для того, щоб у тебе щось вийшло. Насправді я завжди кажу одну фразу: ну немає нічого цікавого в житті, так створіть собі цей досвід. Немає гарних локацій, так їдьте в ці місця. Нічого не вирок, і я тому яскравий приклад, людина, яка сиділа з двома дітьми і не виходила взагалі за рамки навіть своєї вулиці. Пункт другий. Треба знати відповіді на всі питання і бути суперекспертом. Я завжди наводжу приклад, що коли я починала 3 роки назад, я вчила людей малювати лінії в сторіс. Я навіть створювала марафон, щоб навчити фішкам своїм. І найбільше люди хотіли дізнатися, як я малюю такі тонкі лінії. Ваші знання – це як чаша, яка буде постійно розширюватись. Тому просто не зависайте в стадії новачка. Поглинайте свої знання в своїй ниші дуже системно. І швидко виходьте просто зі стадії новачка. Не існує поля з однією людиною, в якому немає інших людей. Але і не всі люди, всі експерти в одному полі. Пункт третій. Моя аудиторія не любить, коли я багато продаю. Це виглядає нав'язливо. Знову ж таки, ваша аудиторія – це не бетонна стіна, будуть підписки, будуть відписки, і вже через рік і не буде тих людей, на яких ви зараз спираєтесь і заради яких ви зараз не починаєте. Але дивіться, ті люди, які від вас відпишуться після ваших продажів, вони у вас би і так нічого не купили. То ви просто не тих людей ставите в пріоритет. А ті люди, яким потрібно догріти, доформувати потребу, дорозповісти цінності, ви просто їх не дожимаєте. Ви їм не дорозповідаєте, і вони не отримують те, що вони шукають. Знову ж таки, не тих людей ставимо в пріоритет. Напишіть в коментарях, а яка біль, або який страх, або який міф стримує ваш прояв, щоб заробляти, а я зніму на це ролик.